Пропоную рецепт шарлотки з яблуками. Кисленькі яблука залиті солодким бісквітним тістом. Виходить смачний та повітряний десерт, який дуже легко та просто приготувати. З мене рецепт, а з вас вподобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Розпочинаю з яблук. Їх розрізаю на чотири частини та відрізаю середину з насінням. Потім кожну частину розрізаю іще на три або чотири шматочки, як показано на відео, і одразу яблука перекладаю в холодну воду. І ще до холодної води додаю лимонну кислоту або лимонний сік. До миски розбиваю яйця та додаю вказані інгредієнти. І за допомогою міксера збиваю все до пишної піни, приблизно п'ять-сім хвилин. Далі до сита всипаю борошно, кукурудзяний крохмаль та розпушувач для тіста. Все просію, щоб наситити киснем. Потім знову просію, але вже до яєчної суміші в два етапи. Та обережно вимішую лопаткою до поєднання всіх компонентів. В сито перекладаю яблука, щоб зайва вода стекла. У форму, застелену пергаментним папером, виливаю все тісто. Зверху на тісто викладаю шматочки яблук. За бажанням зверху посипаю трішки корицею. Ставлю тісто у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю сорок п'ять хвилин. Готовий пиріг виймаю з духовки і залишаю, щоб охолонув.
Зверху прикрашаю цукровою пудрою, нарізаю на шматочки та смакую. Всім смачного! Дякую за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!